Вітаю, друзі! 13 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Якщо хтось думав, що Путін може віддати Курську область Україні, то ні, він її не віддасть ні за які гроші. І може використати будь-які методи для того, щоб домогтися повного контролю за цією територією і навіть найбрудніші. Про них я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, ця інформація дуже важлива. Справа в тому, що сьогодні в російських ЗМІ з'явилося інтерв'ю начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігора Кирилова. Його активно поширюють, але не все, а звертають увагу на фрагмент про те, як він стверджує, що в Україні може бути вже так звана брудна бомба. Ось що він говорить на камеру, відповідаючи на запитання журналістки військового телеканалу «Звізда».
Насколько реален сценарий создания военно-политическим руководством Украины грязной бомбы?
Грязная бомба, но секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки. Потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
За словами Кирилова, пишуть росЗМІ, виготовити таку бомбу не так вже й складно. І якщо ви промоніторите російські засоби масової інформації, приблизно з 13 години за московським часом вони масово почали поширювати саме це повідомлення. Телеграм-канали поки що мовчать, я думаю, просто не було вказівки, але за годину-другу це з'явиться і на РІА Новості, і на ТАСС, і таке інше. Тим паче, це офіційна посадова особа в Збройних силах Російської Федерації. У червні цього року Кирилов на брифінгу вже розповів, що західні країни продовжують ввозити в Україну радіоактивні речовини для подальшої утилізації. За його словами, основні маршрути потрапляння таких відходів на українську територію через Польщу та Румунію. Кирилов додав, що організаційні та фінансові питання в цьому процесі курує особисто голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Чому він сказав про Єрмака, я вам не готовий прокоментувати, можливо, напишете ви. Але дійсно, в мене це викликає певну посмішку, але такий гіркий присмак все-таки в цій посмішці він присутній. Але те, що вони активно використовують будь-які методи і засоби для того, щоб переконати і міжнародну спільноту, що ми вбивці, а не вони, терористи і вбивці. Ну от я вам наведу ще один приклад. У цих публікаціях, де мовиться про інтерв'ю Кирилова, дописують наступну річ, що нібито представники Збройних сил України заявляли, що у них на озброєнні є аналог бойової отруйної речовини табун, яка була синтезована в нацистській Німеччині та використовувалася вермахтом. Тобто ми живемо типу за заповітами гітлерівців. Ну, вони постійно нас ототожнюють чомусь із саме нацистами.
А тепер до суті всього цього вище сказаного, і де може бути, на думку саме цього Кирилова і російських пропагандистів Путіна, використана українська так звана брудна бомба. Сьогодні в телеграм-каналах російських почала поширюватися інформація про те, що нібито експерти при Раді безпеки Російської Федерації підготували рекомендації керівництву Росії в найкоротші терміни підготувати евакуацію мешканців Курська та Курчатова, а також провести низку заходів щодо інформування населення про заходи, що вживаються у разі можливого радіоактивного забруднення в радіусі 150 км від Курської атомної електростанції. Як на мене, це свідчить про те, що зараз путінський режим розглядає один із варіантів стримання наступу Збройних сил Курської області – підрив атомної електростанції. В чому звинуватять нас? Підрив Курської атомної електростанції, друзі, так, вам не почулося. Чи може на це піти Путін? Легко. Я абсолютно не маю ніякого сумніву, згадайте історію з рязанським сахарком. Він може пожертвувати не однією тисячею своїх мешканців, своїх громадян. Рахуйте, що вже понад півмільйона росіян було знищено Збройними силами України на території України, а їх сюди послав Путін. І вони підтримали Путіна. І вони проковтнуть навіть історію з нібито ударом брудною бомбою Збройними силами України по території і по об'єктах Курської атомної електростанції, внаслідок чого відбудеться забруднення. А зроблять вони це самі. Тим більше, 2 дні тому така спроба була зроблена ними на Запорізькій атомній електростанції. Але якщо вони там її контролюють і це виглядає, ну, доволі дивно, як ми туди взагалі могли втрапити, чи потрапити, чи вдарити, то з Курською атомною електростанцією це більш очевидніший для них такий буде захід, тому що тут вони зможуть звинувачувати нас, що ми масово знищуємо російське населення. Ну, класичні гітлерівці, нацисти. Що ще можна додати? Втім, я зробив би зараз поправку, чи дійсно такий варіант буде реалізований на практиці. Не поспішав би однозначно стверджувати, тому що в такий спосіб зараз Росія може просто тиснути на Захід, аби вони переконували нас, щоб ми не продовжували свої наступальні операції у Курській області. Як мінімум, а максимум, щоб виводили свої війська з цієї території. Хоча, як на мене, цей тиск ні до чого не призведе. Враховуючи те, що Захід підтримав нас, то швидше за все вони і не будуть нам говорити, щоб ми припиняли щось робити на території Росії. А застосувати ядерну бомбу або просто-напросто влаштувати вибух на Курській атомній електростанції Путін може. Я в цьому особисто не сумніваюся. Тому ситуація поки що така. Поширюйте цю інформацію своїм знайомим і друзям. Це не якась фейкова новина, це інформація, озвучена начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігорем Кириловим. І озвучена вона не випадково. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!